Вісім сімей залишилися без домівок у Смілі на Черкащині через ракетну атаку на місто двадцять дев'ятого грудня. Діну Ковальчук з псом Арчі та кицькою Мусею прихистили на роботі. Арчі поранило уламками зруйнованого будинку, бо він був усередині. Як нині живе родина, дізнавалася Ольга Косенко.
Це відео облетіло соцмережі двадцять дев'ятого грудня. Розтрощений російською ракетою будинок. І серед уламків наляканий закривавлений пес породи Амстаф. Таким його побачила рятувальниця Юлія Норовкова.
Але він стояв на місці, дивився по сторонах, але ні до кого не відгукувався. Він був поранений. Я думаю, просто він був в стані шоку.
Невдовзі з роботи примчала власниця Арчі Діна Ковальчук. Каже, кинулася рятувати не майно, а пораненого собаку.
Я займалася виключно собакою, я не могла йому зупинити кров. Стільки з нього крові вилило, що я просто його мотала, у сусідів бінти взяла.
Далі до ветклініки, де Арчі прооперували та зашили рани.
В районі серця там скоби стоять, а лапа шматок там шкірою вирвало.
Арчі завжди був спокійний та лагідний пес, розповідає Діна. З усіма ладнав. Та після ракетної атаки боїться голосних звуків. Ревно захищає господиню від чужинців, тож нині заново повертає йому віру в людей.
Молодець, молодець, розумний пес.
Вибух страшенно налякав і кицьку Мусю.
Я їй давала їсти, вона мене за руки гризла, тобто мстила людям таким чином.
Чоловік та син Діни в Збройних силах захищають Україну від ворога. Про спокійне життя у будинку, який самі облаштували, де були щасливі понад чверть століття, нагадують тепер лише світлини.
Настає вечір, ти збираєшся додому логічно, і от зараз приходить уже осознання того, що, ну, що нема вдома. Важко це, звичайно.
Будинок Діни з вісьмома іншими зрівняли з землею. Російська ракета понівечила дім так, що відремонтувати неможливо, тож його відбудують з нуля. Діна шукає будинок, де поки зможе жити. Нині зі своїми чотирилапами мешкає на підприємстві, де працює. Тут Арчі вже навіть знайшов подругу – місцеву охоронницю Фазу. З нею залюбки грається та відновлюється. Із Черкаської області Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.